Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про таке. Безвізовий режим з ЄС не за горами. Україна підпише угоду про спільний авіапростір з Євросоюзом. Децентралізація влади та зміцнення місцевого самоврядування – одне з ключових питань сьогодення. А тепер про це та інше детальніше. Україна до кінця року може завершити роботу щодо введення безвізового режиму з ЄС, вважають у МЗС. Звісно ж, це реально. І прикладом цього є Молдова, яка розпочала переговори пізніше, але досягла мети раніше за нас, повідомив заступник міністра закордонних справ України Андрій Оліферов. Він зазначив, що Україні залишилося ухвалити 4 законопроекти, за які парламент уже проголосував у першому читанні. Оліферов зазначив, що другий етап плану дій із лібералізації візового режиму з ЄС буде простішим. Ключовий і найважливіший його момент – це почати видавати біометричні паспорти громадянам України. Більшість громадян України підтримує вступ України до Європейського Союзу. Про це свідчать дані соціологічного опитування. Відповідаючи на запитання, якби найближчим часом проводився референдум про вступ України в ЄС, як би ви проголосували? 54% респондентів відповіли, що проголосували б за, 31% – проти, 7% не проголосували б взагалі, а 8% не змогли відповісти. При цьому велика частина громадян України не підтримує вступ до Митного Союзу. 57% опитаних проти цього, 24% проголосували б за, 9% не проголосували б, 10% не змогли відповісти на поставлене запитання. Загалом на початок квітня було опитано 1200 респондентів віком від 18 років у всіх областях України. Похибка вибірки не перевищує 2,8%. Україна та Словаччина підписали договір про реверс газу. За умовами операції Словаччина зробить технічні корективи у старому трубопроводі, який не використовувався, щоб, починаючи з осені, транспортувати близько 8 мільярдів кубометрів газу. Україна споживає на рік близько 55 мільярдів кубометрів газу, тому об'ємів реверсного словацького газу їй замало. Але Київ намагається забезпечити альтернативні поставки на випадок, якщо «Газпром» перекриє поставки нашої держави.
Україна підпише угоду про спільний авіапростір з ЄС вже 5 червня, заявив міністр інфраструктури Максим Бурбак. Усі потрібні документи для цього вже надані європейським колегам. Угода буде введена в дію 2015 року в сезон літньої навігації. Така затримка для того, щоб надати українським авіакомпаніям час для адаптації до європейських норм роботи. А поки Україна намагається домовитись про відкрите небо із іншими країнами.
Вітчизняна авіація за крок до Європи. Не пізніше 5 червня буде підписана угода між Україною та Євросоюзом про спільний авіапростір. Це дасть змогу Україні інтегрувати у масштабніші небесні простори. А головна ідея полягає в зміні українських правил безпеки в авіації відповідно до європейських стандартів. Відкрите небо – це нові можливості і для іноземців. Вони зможуть вільно пересуватися нашими авіаційними шляхами. Аналогічні угоди, проінформував міністр інфраструктури, планують підписати також зі Сполученими Штатами Америки та Ізраїлем.
Позавчора підписав лист на свого колегу міністра транспорту Ізраїля стосовно зустрічі з метою підписання угоди про спільний авіапростір з Ізраїлем. Чекаємо на відповідь Сполучених Штатів Америки щодо підписання угоди із ним.
У вітчизняних авіакомпаніях побільшало пасажирів. Від початку року їхніми послугами скористалися близько 1,5 мільйона людей. Це на більш як чверть більше, ніж за такий самий період торік. Значне зростання пов'язане із припиненням польотів аеросвітом. Тим часом, поки держава поповнює бюджет, спорожніли гаманці у авіаторів. Від початку 2013-го, коли компанія припинила рейси та скоротила штат, без роботи лишилися тисячі її працівників. Та міністр інфраструктури проблеми тут не бачить.
От сьогодні я вам зауважу, що була зустріч з профспілками і льотчиків, і інші профільні галузеві профспілки, то зауважень стосовно працевлаштувань до нас ніяких претензій не було. Вони зауважили лише, щоб після підписання цієї угоди не було закриття, масового закриття робочих місць. Я вам скажу, що такого не станеться.
Виконувач обов'язки президента України, голова Верховної Ради Олександр Турчинов уповноважив міністра інфраструктури на підписання гарантійної угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком щодо будівництва Бескидського тунелю. Це другий за довжиною залізничний тунель в Україні. Він знаходиться між станціями Бескид і Скотарське в Карпатах і входить до складу транспортного коридору Італія, Словенія, Угорщина, Словаччина, Україна, Росія. На підготовчі роботи з початку його будівництва Львівська залізниця виділила 71,5 мільйон гривень власних коштів. І ще майже 51 мільйон гривень надійшли у вигляді кредиту від ЄБРР. Міністерство інфраструктури України має намір у 2014 році прокласти близько 700 метрів колії тунелю. Загальна ж вартість будівництва Бескидського тунелю становить трохи більше 2 мільярдів гривень.
Вкладати гроші у бізнес найбільш ефективно у Львівській області. Регіон визнали цьогорічним лідером рейтингу інвестиційної привабливості. На другому місці Івано-Франківська область, третя – Одеська. А от Харківська та Донецька, які торік посіли перше та третє місце, нині знизилися до позначки 8 та 22 відповідно.
Львівська область. Саме у цей регіон підприємці нині найбільше хочуть вкладати кревні. Згідно з останнім соцопитуванням, тут найбільш сприятливі умови для ведення бізнесу. До такого висновку дійшли експерти Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Вони опитали співробітників на 600 підприємствах по всій Україні. Оцінювали за 12 критеріями. Вони стосувалися наявного потенціалу території, інвестиційного ризику та можливих перешкод для виробництва.
Насправді нам треба порівнювати себе не з іншою частиною цього рейтингу. Вам треба себе порівнювати не з іншою частиною цього рейтингу, а треба порівнювати себе з найкращими регіонами в Європи, в першу чергу Східної Європи. І тут є потужні гравці – Польща, Туреччина.
Друге і третє посіли Івано-Франківська область та Одеська. За ними Вінницький регіон. Замикає п'ятірку найпривабливіших місто Київ.
Якісь регіони сьогодні потрапили не на ті місця, на які вони, скажімо, претендували. Да, то ще раз хочу сказати, це пов'язано виключно з станом інвестиційної привабливості, відповідями тих людей. І в даному випадку, оскільки ми робили це до того як, то ясно, що політичного чинника тут не треба шукати.
Деякі торішні лідери цих перегонів свої позиції у рейтингу явно втратили. Тодішня трійка складалася з Харківської, Львівської та Донецької областей. Сьогодні з першого до третього місць вони спустилися на восьме та 22.
Децентралізація влади та зміцнення місцевого самоврядування – одне з ключових питань державного сьогодення. Пропозиції уряду щодо зміцнення владоустрою презентував віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Концепція була попередньо погоджена з усіма обласними і міськими радами, асоціаціями органів місцевого самоврядування, зовнішніми і внутрішніми експертами і також схвалена Радою Європи.
Конституційні засади місцевого самоврядування в Україні закладено від початку. Однак на практиці надмірна подрібненість та надто слабка матеріально-фінансова база не давали громадам змоги якісно виконувати свої повноваження. Як результат, за 13 років незалежності чисельність селян зменшилася на 2,5 мільйони, а кількість самих сіл – на 348 одиниць. Водночас сільських рад побільшало аж на понад тисячу. Така статистика свідчить не лише про неефективність, а й корупційні прогалини чинної системи. В уряді твердо вирішили – реформувати треба якнайшвидше. Концепцію вже затвердили.
Базовим рівнем, рівень, який отримує максимально широкі компетенції і повноваження, максимально широкий Рівень своїх фінансових спроможностей має бути громада, село, селище і місто. Це там, де вирує життя, і там, де має бути сконцентровано максимально все. Ми пропонуємо закріпити право місцевого самоврядування на частку загальнонаціональних податків, а саме податку на прибуток підприємств і податку на доходи фізичних осіб, які б зараховувались до справжніх місцевих бюджетів.
Водночас в уряді планують ліквідувати обласні та районні державні адміністрації. Переконані, за 10 років роботи орган монополізував владу на місцях і довів свою неефективність. Натомість пропонують створити місцеві державні представництва і наділити їх як спостережною, так і координаційною функціями. Втілити реформу хочуть уже восени. У Кабміні переконані, місцеві вибори 2015 мають відбутися на принципово новій основі. На цій же платформі збираються ухвалити низку важливих законопроєктів.
На базі цієї зміни ми приймемо ряд нових законопроєктів, експертних, консенсусних, які мають широку підтримку в громадах. Про місцеве самоврядування новий закон, бюджетний кодекс, питання про місцеві державні адміністрації, закони, які ми сказали, і співробітництва, і об'єднання, добровільне об'єднання територіальних громад, і ряд законопроєктів, які дозволять нам якісно впровадити цю систему.
Не обходиться й без підтримки іноземних колег. Дружні країни охоче діляться власним досвідом. Кажуть, процес реформації нелегкий. Проте в результаті робота усіх державних сфер оптимізується, а громадяни отримують реальну допомогу.
Україна разом з іншими 46 членами Ради Європи намагається відповідати вимогам Хартії європейського самоврядування. Було дуже багато попередньої роботи і планування. Зараз прийшов час діяти. Рада Європи, у свою чергу, готова допомагати.
Водночас іноземні експерти, як і українські можновладці, певні, до підсилення впливу Росії у східних регіонах децентралізація не призведе. Натомість підсилить позицію жителів кожного населеного пункту.
Швейцарія найближчим часом направить до Києва групу експертів, аби допомогти українським слідчим сформулювати запит до швейцарської влади щодо рахунків найближчого оточення екс-президента Віктора Януковича. Така домовленість була досягнута на переговорах глави Департаменту міжнародного права Міністерства закордонних справ Швейцарії Валентина Цельвегера та заступника генпрокурора України Миколи Голомші. Мета домовленостей – прискорити інформаційний обмін між двома країнами для відстеження заморожування та повернення викрадених коштів. Ми звернулись не лише до Швейцарії, але й ще до 136 держав світу з проханням надати інформацію про рахунки з наявними на них коштами, отриманими незаконним шляхом 68 екс-чиновниками, заявив Микола Голомша. Однак, за його словами, складність виникає в тому, що деякі екс-чиновники реєстрували ці рахунки не на себе, а на інших осіб. Це всі новини на сьогодні. Будуємо шлях до Європи разом. До зустрічі!